Так, я готов писать. Говори.
Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося на показі незалежного кіно.
Громче, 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 чтобы было хорошо слышно.
Ага. Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося на показі незалежного кіно сайту indiemovies.com.ua. І сьогодні ось саме там проходять ці фільми, там зібралось багато людей. А я хочу сказати від себе, що мені дуже подобається, що взагалі організовуються такі тусовки, де збирається багато різних творчих людей, вони мають багато різних творчих ідей, які вони реалізовують і показують усім іншим. Це дуже класно, дуже класно потусуватись, і я запрошую абсолютно всіх знімати кіно. Ну, звичайно, нехай це будуть професіонали. Не турбуйтесь про те, що українське кіно занепадає. Це не так, це залежить саме від нас, від вас, від мене. Хто не знає, я сама знімаюся в кіно і трошки також себе пробую як режисер, але це більше стосується театральних постановок. А що я хочу сказати щодо сьогоднішнього показу? Я переглянула декілька фільмів, декілька кліпів, дещо мені сподобалось, дещо ні. Ну це, звичайно, так завжди. Щось подобається, менше, щось більше. Так, это мы записали часть, и еще про что.
Тогда.